Народний депутат України Володимир Олійник зустрічався з трудовим колективом Коростенського заводу залізобетонних шпал. Говорив про ситуацію у світі та Україні зокрема.
Може повторюватись друга хвиля кризи світова і протестні настрої я вже бачу в Португалії, Іспанія, Італія, Греція. Ми вже не ведемо розмову, є певна напруга, всі попереджають, що треба дуже бути пильними. Тому, ви знаєте, в такій ситуації, як в родині, так і в державі, повинна влада бути консолідована. Якщо вона між собою ще буде сваритися, не розуміти одна одну, то криза може бути подвійно важкою, тому що треба приймати адекватні міроприємства.
Разом з тим Володимир Олійник позитивно характеризував економічну ситуацію в державі.
Сьогодні ми <clears throat> бачимо, що процеси відновлення економіки проходять достатньо успішно. Ну, хотілося б і 5,6% мати збільшення економіки. Сьогодні десь орієнтуємося на 2%, але я ще раз говорю, будь-який відсоток зростання – це краще, ніж падіння або тупцювання на місці.
Після доповіді нардепа працівники заводу задавали чимало питань щодо законодавчих нововведень в Україні.